В моїй сім'ї спілкувалися е, румунською мовою. Я вчився в школі з румунською мовою викладання, другою мовою була російська, а українська зовсім не викладалася. По великому рахунку ми вчили Тараса Шевченка румунською мовою. Почав стикатися з українською мовою під час навчання в університеті. Коли я вже почав розуміти добре, для мене стояла тільки е, бар'єр, стояв, як почати говорити. І мені підказали дуже класну річ, що треба вивчити кілька українських віршів і просто їх періодично а, вголос промовляти. Намагайся читати українською мовою вголос. І в такому випадку ти вже звикнеш до української артикуляції. І крім того, я викладав в школі, а потім я почав викладати в ліцеї, і переді мною поставили е, умову, що я за три місяці маю переходити на українську мову викладання. На першому уроці я витримав сім хвилин, в мене сорочка була мокра. І я намагався кожного дня е, збільшувати на дві-три хвилини попередній е, е, результат. Ну і дійшло майже до двадцяти хвилин.